Якщо ви хочете не просто вивчати англійську, а нарешті почати нею говорити, важливо обрати курс, який дійсно працює.
Let's go.
Саме тому я хочу розповісти вам про навчання, яке допомогло вже сотням людей перейти від «я розумію, але не можу сказати» до впевненого спілкування. Чому саме цей курс? Це не просто набір уроків, це продумана система, яка включає чітку структуру, постійну практику та безперервну підтримку. Він створений для тих, хто вже втомився від хаосу, безрезультативних спроб і навчання для галочки. Цей курс заснований на реальному досвіді сотень моїх студентів і дає вам змогу подолати мовний бар'єр як ніколи раніше. Мінімум теорії та максимум практики. Усі набуті знання ви відразу застосовуєте на практиці. Вивчаєте те, що вам потрібно для реальних розмов. Занурення в мовне середовище, початок спілкування з першого заняття. Ось що ми робимо на заняттях у Wave of English. Ви починаєте говорити англійською вже з першого заняття, навіть якщо ваш рівень мови приблизно нуль. Система навчання за комунікативною методикою побудована таким чином, що ви з першого дня занурюєтесь у реальні мовні ситуації. Це дозволяє вам навчатися через практику, а не просто запам'ятовувати правила. Ви почнете використовувати англійську в повсякденних контекстах, спілкуватися, ставити питання і знаходити відповіді, навіть якщо не знаєте усіх слів. Це гарантує вам впевненість та природність у мовленні вже на самому початку. Регулярна практика на зручній платформі Pearson. З платформою Pearson ви отримуєте доступ до усіх матеріалів підручника прямо на платформі. Тут є не лише уроки, а й домашні завдання, інтерактивні вправи, відео та аудіо, що допомагають закріплювати нові знання. Всі матеріали підручника доступні онлайн, тому ви можете легко їх переглядати та виконувати завдання в будь-який зручний для вас час. Додаток на телефон дозволить продовжити навчання на ходу. Ви зможете виконувати домашні завдання, слухати аудіо та переглядати матеріали, навіть якщо у вас немає доступу до комп'ютера. Wave of English – це професійна команда, якій можна довіряти. Усі викладачі нашої школи – це не просто знавці мови, а сертифіковані фахівці з міжнародним дипломом селта від Cambridge. Це означає, що ви навчатиметеся з тими, хто знає, як дійсно навчити говорити, а не просто викладати теорію. З Wave of English ви в надійних, досвідчених руках, і результат не змусить вас довго чекати. Наші викладачі надають кожному студенту індивідуальну увагу, коригуючи помилки та підтримуючи на кожному етапі навчання. Ви отримуєте регулярний зворотній зв'язок та поради для швидшого досягнення результату. Зараз дам вам інформацію про курс, який ми пропонуємо. У нас є програма під кожен рівень від A один до C один. Кожен рівень розділений на дві частини. Курс триває десять тижнів. Заняття проходять двічі або тричі на тиждень по дев'яносто хвилин.
Запуск нових груп кожні два з половиною місяці. Ми використовуємо, звичайно ж, платформу Zoom, Miro, Quizlet, Pearson та інші інтерактивні платформи. Наш курс англійської мови охоплює усі рівні від початкового до просунутого. Кожен рівень поділений на дві частини, щоб студенти мали можливість відчути прогрес на кожному етапі. Завдяки цьому ви зможете досягти значних результатів, завершивши першу частину, що стане потужним стимулом для подальшого розвитку та збереження мотивації на всьому шляху навчання. Курс триває десять тижнів, що дозволяє вам досягти реальних результатів за короткий час. Для того, щоб пройти весь рівень, вам потрібно два курси, оскільки кожен рівень поділений на дві частинки. Заняття проводяться двічі або тричі на тиждень по дев'яносто хвилин, щоб ви могли поглиблено працювати над усіма аспектами мови без перенавантаження. Нові групи запускаються кожні два з половиною місяці, що дозволяє підібрати оптимальну групу за рівнем та графіком. Важливою частиною цього процесу є проведення тестування. Саме тому наш курс поділений на дві частини, тому що дуже часто людині не потрібно починати спочатку, а досить комфортно буде приєднатися на половині курсу. Ми використовуємо Zoom для онлайн-занять, Miro для інтерактивних вправ, Quizlet для вивчення лексики та Pearson для доступу до високоякісних навчальних матеріалів. Все це разом забезпечує вам зручне та ефективне навчання в комфортних умовах. Як же записатися до нас на заняття? Перейдіть, будь ласка, за посиланням під цим відео та залиште заявку на навчання. Для того, щоб отримати максимум інформації про курс та знайти відповіді на усі поширені питання, переходьте за посиланням на наш сайт.